Студентка Мар'яна приїхала до Чернівців з Ялти на початку листопада. У Криму вона вчилася на економіста, але політична ситуація на півострові змусила дівчину залишити рідну домівку.
Очень изменились люди, как-то резко поменяли свои взгляды необоснованно. Стало давление, в принципе, во всех сферах, то есть ущемление, ну, как нации украинцев, потому что стали уже так более предвзято относиться.
Дівчина поселилася у родичів і тепер шукає роботу, тому звернулася до Чернівецького центру зайнятості. Розповідає, поки ситуація невтішна.
По специальности на данный момент очень мало предложений. А, В газетах в основном это не официальное трудоустройство. И, естественно, все хотят опыт работы.
Офіційно працевлаштуватися у Чернівцях не так вже й просто, кажуть волонтери. Без документів про освіту і трудової книжки, які переселенці залишили вдома, знайти роботу непросто.
У нас уехала девочка в Шахтерск, мы сейчас даже дозвониться ей не можем, она поехала туда для того, чтобы забрать свой диплом и трудовую, потому что она по профессии экономист, работала она преподавателем экономики, а здесь могла устроиться на работу только парикмахером, потому что это как бы ее вторая профессия.
З березня до Чернівецького центру зайнятості звернулися сто шістнадцять переселенців з окупованих територій та зони АТО. Наразі на обліку перебуває сорок сім осіб.
Працевлаштовано загалом на постійну роботу за сприяння служби зайнятості дванадцять осіб, на тимчасові роботи троє осіб.
З двох тисяч переселенців понад сімсот неповнолітні, достатньо і пенсіонерів. Працездатні ж не цураються жодної роботи.
У меня знакомый, ему там нужно, допустим, фасовать цемент. Будете идти фасовать цемент? Конечно, будем идти фасовать цемент. Я ни от одного переселенца не слышала слов, что он не будет работать за столь маленькую зарплату.
Пані Інна у вересні приїхала до Чернівців з Луганська. Каже, з документами чи без, та вакансій на всіх не вистачає.
Работы нет. Сказали, что врачами здесь устроиться очень большая проблема. Здесь э, трудоустройство более ста процентов как бы. Э, Свои врачи, свои институты, свои э, все заклады.
Тому переселенці змушені шукати інші шляхи заробітку.
В основном эти люди устраиваются на работу по-черному, то, что называется. То есть подработки, которые не требуют ни трудовой книжки, не требуют официального устройства на работу. К сожалению, так.
Але Інні Козленко пощастило, медику з багаторічним стажем допомогли у відділі охорони здоров'я.
Буквально вчера мне позвонили и сказали, что мне нашли работу.
Тому з наступного місяця жінка працюватиме у пологовому будинку, а ті, хто ще в пошуках, можуть розраховувати на підтримку держави по безробіттю.
Для осіб, які звернулися, не мають відповідних документів, або не мають трудової книжки, або договір не розірваний. От, там є певні нюанси, і тоді допомога по безробіттю може бути призначена їм в мінімальному розмірі.
А це п'ятсот сорок чотири гривні на місяць упродовж півроку. Крім того, зареєстрованим переселенцям частково компенсують витрати на комунпослуги. Наразі на Bukovina проживає більше двох тисяч вимушених переселенців зі сходу та півдня України. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.